Він чемпіон України з боксу, улюбленець дітей та герой, що віддав життя за мир в нашій державі. Хмельницький прощався із загиблим захисником Олександром Чорним.
Цілеспрямована людина, справедлива, чесна, приклад для дітей. Діти його дуже любили. От дуже, знаєте, він такий вимогливий. А поза залом, поза рингом для дітей він друг.
Мобілізували Олександра до війська на початку дві тисячі двадцять третього року. Не роздумуючи, із повісткою пішов у центр комплектування.
Він пішов на війну на початку цього року, коли йому принесли повістку. Буквально на наступний день він пройшов В Л К. Потім йому дали п'ять днів на збори. Він ще встиг з'їздити на змагання під час цих днів в Червоноград, повернувся і вже відбув до місця призначення, до військової частини.
Боронив Україну від ворога Олександр Чорний у десантно-штурмовій бригаді. Загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Вічний спочинок Олександр Чорний знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Юлія Кучер, телеканал «Перший Подільський».